Футбольний прогноз Ліга Чемпіонів УЄФА. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Займайте зручненькі місця. Не забувайте підписуватись на наш канал, хто цього не зробив ще досі. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. І за це я наперед дякую щиро, дякую всім, всім, всім. Отже, відповіді, матчі, відповіді, другі матчі. Тиждень тому назад були перші матчі. Зараз ми з вами розглянемо матчі відповіді. Пригадаємо, з яким рахунком закінчилися перші матчі. А також спробуємо передбачити, створити свої сценарії майбутніх матчів і варіанти прогнозів. Я ділюсь своїми, ви, будь ласка, не забувайте писати в коментах свої. Отже, 15 липня у вівторок відбудуться матчі відповіді першого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА сезону 2025-26. Щоб не заплутатись, ми будемо називати перший раунд 1/8, тому що три ланки треба пройти до уже фіналів отбору в групову стадію Ліги чемпіонів. Ну, вона вже не зовсім групова виходить. Виходить, що це буде вже елітна частина з загальною таблицею Ліги чемпіонів. Таким чином, нас цікавлять матчі за участю клубів, які представляють країни, з підписниками яких у нас більшість на каналі. І я вивчаю цей напрямок, і я стараюсь давати ті клуби у Єврокубках, підписники з яких країн у нас є, як я вже і пояснював, чому саме ці матчі. Отже, Кайрат Алмати, Олімпія Любляна. Перший матч досить приємно, неочікувано. На виїзді Кайрат не програв в Любляні, в столиці Словенії. І столична словенська Олімпія все, що змогла зробити, це зіграти в нічию 1-1.
Тепер буде матч-відповідь в Алмати в Казахстані. Чемпіон Казахстану Кайрат буде приймати Олімпію зі Словенії у вівторок, 15 липня. Отже, друзі, після такої чудової гри, я дивився цей матч 1-1. Я вважаю, нічого не залишається Кайрату, футбольному клубу з колишньої столиці Казахстану, з міста Алмати. Просто виграти. Треба вигравати і виходити в другий раунд, тобто у чвертьфінал кваліфікації. Ви скажете, що достатньо навіть в нічию зіграти і є шанс також пробитись. Але, друзі, я вам скажу, навіщо випробовувати долю і шукати ще запасні варіанти, якщо можна незалежно ні від чого прямим варіантом скористатися, просто перемогти з любим рахунком. Перемогти і все. Я вважаю, що це буде перший матч, в якому ми будемо разом з вами вболівати за казахстанський Кайрат. В цій програмі вівторкового вечора. Тому, друзі, я запрошую всіх уже відразу на перший матч Кайрат Олімпія. Я прогнозую перемогу Кайрата 2,43. Далі, підглядуючи у мій записник, я дивлюсь, на нас буде чекати одразу два матчі. Місламі, Молдова, буде приймати фінський Кюпс. Кюпс дома у Фінляндії у першому матчі тиждень тому виграв мінімально 1-0. Є непогані шанси у молдовського клубу. Для цього треба виграти. Я вважаю, що не такий вже й страшний цей фінський Кюпс, але, на жаль, молдовські клуби всі натикаються на одну проблему. Нестача грошей, нестача потужних спонсорів. Єдиний клуб, який має ну, достатньо більш-менш потужного спонсору, це Шеріф.
Ну і Зімбру. Шериф і Зімбру. Більш-менш спонсовані і фінансово незалежні. Ось тому Місламі послабша ситуація у цього клубу, але все одно шанси непогані є. Ну, принаймні, не програти повинні молдовський клуб. І я тут якраз і хочу прогнозувати. Місламі не програє і тотал менше 3,5. Я б сказав би, що я перестраховуюсь, але я натякаю на рахунок 1-0, 2-1. І все вирішить додатковий час або пенальті. Я вважаю, може бути тут даже такий варіант. Місламі не програє, тотал менше 3,5, 1,73. Далі матч Мальме, Швеція, Іберія 1999, Сакартвело. Грузія, звісно. Перший матч в Грузії. Мальме, більш потужний, звісно, клуб, виграли 3-1 на виїзді. Я думаю, і вдома Мальме, але трішки акуратніше виграє. Мальме перемога і тотал менше 4,5. 1,69. Мій прогноз. Рижська футбольна школа, яку я почесно називаю навіть не школою, а академією. Рижська футбольна академія буде грати з естонською Левадією. На виїзді РФШ виграли 1-0 скромно. Я думаю, приблизно щось схоже чекає на нас і в домашньому матчі для Риги. Рижська футбольна школа переможе акуратно, скромно і вдома. І вийде уже в другий раунд в 1/4 кваліфікації Ліги Чемпіонів. Мій прогноз: Рижська футбольна школа перемога і тотал менше 4,5, 1,84. Єреванський Ноах грає на виїзді у Чорногорської Будучності. Дома Ноах виграв 1-0. Чомусь я Надіявся, що буде більше голів. 2-0, 3-0. І з таким запасом дуже спокійно не можна перебувати в Чорногорії. Чорногорський клуб Будучність – це нащадки клубів Югославії. Не забувайте, там дуже підступні суперники югославські, колишні. А зараз Югославія, нагадую, розпалася, вже виходить аж на 7 країн. 7 незалежних країн. Тому Будучність – це не слабкий суперник для Ноаха, але я все одно вірю, що єреванський Ноах виграє і на виїзді. 2-11 перемога Ноах. Ну і саме цікавий для нас, друзі, матч – це матч Хамрун Спартанс Хамрун Мальта проти Вільнюського Жальгіріса з Литви. Саме з цієї пари вийде переможець і суперник для Динамо Київ в другому квалі-раунді. Поки що після домашнього матчу Жальгіріс з Вільнюса веде в рахунку 2-0. Знаєте, а я чомусь і хочу, щоб був Жальгіріс, не Хамрун. І, скоріш всього, ну, принаймні, якщо довіряти моєму варіанту прогнозу, то 99% і 9 десятих навіть, що, звісно, суперником Динамо Київ у другому кваліраунді буде саме Жальгіріс. Я прогнозую у матчі відповіді проти Хамруну на виїзді в Мальті Жальгіріс не програє, принаймні, і утримає лідерство і перейде в другий раунд. Жальгіріс з іксом Х2 1,79. Мій прогноз. І чекаємо вже другий раунд, друзі, буде одразу ж через тиждень після оцих матчів відповідей. Дуже довго чекати не придеться. Лише нам з вами потрібно набратися терпіння і трішки зачекати. І ми вже будемо вболівати і за Динамо Київ в офіціальних матчах, і за Олександрію, і за Полісся. А за Шахтар ми вже почали вболівати у Єврокубках. Шахтар вже нас потішив, 6-0 виграв. Тому, друзі, Залишайтеся з нашим каналом. Не забувайте підписатись на наш канал, хто цього не зробив до цього моменту. Заряджайте лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі, бажано більш шести слів. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.